Друзі, усім доброго дня. Я награв Arc Raiders вже майже 100 годин. У цьому відео хотів би поділитися своїм досвідом з різною зброєю для нових гравців. Якщо ви тільки починаєте грати у Ark і не зовсім розумієте, яка зброя краща, а яка гірша, тоді це відео саме для вас. І так, давайте по порядку. Перше у нас це Stitcher. Stitcher я би поставив у S-tier. Дуже хороший ТТК, дуже доступна зброя, не потребує багато ресурсів для крафту. Абсолютний топ за свої гроші. Наступне це Hairpin, абсолютний кал, потребує переробки, неіграбельна зброя, ну це просто мем, а не пістолет. Наступне це Kettle, півавтоматика на легких патронах, 13 патронів в тіло, щоб нокнути тіпа, ну таке собі, думаю, на оцінку Б потягне. В принципі, коли воно на безплатному кіті мені падає, то я не так сильно і розстроююсь, як, до прикладу, коли це Ратлер. Колись він мені подобався, не знаю чого, якщо загрейдити, можна мати 22 патрона, але деколи просто не вистачає фул обойми, щоб людину нокнути, якщо ви промажете буквально пару патронів, то не дуже вийде. На безплатному кіті в 10 патронів майже нереально когось нокнути, якщо не попадаєте більшу частину патронів в голову, тому всього лиш оцінка С. Наступне це Феро, прикольна зброя, в принципі, можна здалека настрілювати, але не дає собі ради без комбінації з якоюсь зброєю на коротку дистанцію. Та й, в принципі, навіщо вам Феро, якщо в ігрі є Anvil? Наступна зброя у нас це Бурлета, ідеально підходить для тих, хто хоче закосплеїти Джона Віка, для всіх інакших це B-tier. Далі у нас Anvil, безумовно S-tier. Вибиваю другу броню з двох вистрілів в голову або з чотирьох у тіло. Ідеально підходить для середніх дистанцій, щось між середніми і дальніми. Наступне в S-tier я хотів би додати Ель Торо. Мало того, що ця зброя вбиває з двох вистрілів гравця в другій броні, до того всього є ще зараз баг в ігрі, що ви стріляєте чуть ли не як з автомата. Та я вам зараз показав, як Ель Торо має стріляти, ну, в звичайних умовах. А тепер, шановні, дивимося, як стріляє Ель Торо першого рівня з багом. Отак. Отак. І, до речі, цей баг так само працює на Енвілі. Якщо ви хочете так само стріляти і абузити цей баг, ну, я не думаю, що вас забанять за нього, тому що зараз всі це будуть робити. Ніхто вас за це не забанить, типу. Коротше, в момент після того, як ви стріляєте, вам потрібно швиденько нажати Q, тобто, ну, панельку вибору гранат, хіл, а потім швиденько нажати знов один чи два, там, в залежності на якому слоті у вас висить зброя, і ви готові знову стріляти. І після нового вистрілу так само по кругу нажимаємо ті самі кнопки. Так, щось я трошки відволікся. Наступне у нас Arpeggio, абсолютний кал, ТТК ще менше, ніж у Ратлера, абсолютно не варте вашої уваги. Не те, що наступна зброя, Венатор, абсолютна мета, просто неймовірний ТТК, зносить все підряд. Не так жорстко, як Ель Торо, але також потребує нерфа. Кожен, абсолютно кожен мамкін ПВПшер грає з Венатором, тому що це супер зброя, іншого для нього не існує. Якщо в нього забрати Венатор, він буде плакати. Як його вбили, його вбили гандони з щитами.
Далі у нас Renegade або Вінчестер його називаю деколи. Прекрасна зброя для любителів вестернів, особливо якщо у вас є сет ковбоя за розширене видання. Має не самий кращий ТТК, тому що там патрон середнього калібру, але це не мішає їй стояти в А-тірі, тому що дуже класно стріляти з неї на середній та чуть більше, ніж середній дистанції. За рахунок того, що в неї дуже швидко зводиться приціл, ви можете раз за разом стріляти. Дуже збиває з толку, коли по вам з неї стріляють, а ви з якоюсь наковальнею, і вас просто аймпанчить раз за разом, і ви не можете просто ні прицілитись і починаєте панікувати, тому дуже класна зброя. Далі в нас Osprey, прикольна снайперка, немає аналогів в ігрі, тому що це єдина зброя, яка має хоч якусь оптику. Дуже надіюсь на скоріше якийсь ребаланс зброї, після якого, вважаю, вона буде займати S-tier, а допоки всього лиш А. Наступне я поставлю в A-tier, це Торрента. Дуже фанова зброя. Спочатку я її дуже недооцінив, мені вона дуже не сподобалась, але після того, як я один, два, три рази збрив з неї фул пачку, я зрозумів, що це дуже класна зброя, тому рекомендую попробувати все-таки. Далі трошки хочу не по списку піти, Hullcracker я залишу все, Юпітер так само, Equalizer так само, тому що це все PvE зброя. Я думаю, це потрібно окрему оцінку для PvE зброї. Наступне це Батіна, не знаю, надто дорога зброя для апу, вона не має якогось такого жорсткого ТТК, темп стрільби ужасний, тому відстрілювати тільки комарів і максимум, на що вона годиться. Далі, останні три зброї в нас, це я все ставлю в S-tier. Зброя хороша, але в нас є така зброя, як Stitcher, яка всього лиш трішки проігрує Бобкету, при тому, що вона сіра, потрібен ребаланс Стічера, щоб Бобкет був більш ціннішим. Volcano також прекрасна зброя, швидше стріляє, чим Альтора, але якщо брати до уваги баг, який зараз є в ігрі, то Volcano вообще, немає сенсу брати. Tempest також дуже хороша зброя, але в ігрі є Stitcher, він дешевший, в ігрі є Anvil, в ігрі є Venator, тому Tempest нам нафіг не треба, надто дорогий в грейді. Немає що додати, тільки як сказати, що потребується ребаланс цієї зброї, яка гірша трошки по якості, щоб ця зброя більш виділялась. В описанні під відео лишу вам ссылку з Reddit, там є табличка, де розписана вся зброя, весь time to kill, модифікатор демеджу і так далі. Якщо маєте бажання, можете самі ознайомитись. Тож, друзі, відео підійшло до кінця. Я хотів би швиденько вам подякувати за велику підтримку, за 500 підписників, за неймовірний фідбек і коментарі, які ви пишете. Я читаю їх абсолютно всі. Вдячний вам за кожен лайк і перегляд. Також хотів би нагадати, що я стрімлю на Twitch майже кожен день. Ссылка на екрані та в описанні під відео. Також там є ссылочки на мій Discord, де ви можете знайти собі з ким поіграти. Та на мій телеграм-канал, в якому я пощу деякі новини по ігрі та ділюся своїми думками просто на рахунок ігри та яким відео я зараз зайнятий. Та всім дякую за увагу, до наступного разу та мирного вам неба над головою, друзі.